Привіт! Ви знаєте, як я люблю стовбурові клітини, що це мій об'єкт дисертаційних був досліджень і інших досліджень, в яких я брала участь. І тому я завжди люблю приносити вам якісь мікроцікавинки про стовбурові клітини. На каналі вже є два відео про стовбурові клітини, один безпосередньо про класифікацію клітин, інший відосик про зберігання пуповинної крові, тому, будь ласка, ці відповіді тут уже є. А сьогодні я принесла вам нове слово, я любитель нових слів, яке звучить як мікрохімеризм. Що таке химери? Я думаю, ви всі знаєте, будинок з химерами і інші асоціації з цим словом. До речі, можете написати, в кого які асоціації зі словом химера. А, а мікро, ну, відповідно, маленьке щось. Тобто мається на увазі, що цей хімеризм, тобто змішування різних сутностей, відбувається на мікрорівні, на рівні чогось дуже малесенького. І мова йде про те, що коли дитинка знаходиться в утробі матері, то між мамою і дитиною відбувається дуже багато взаємодій, коли клітини мами йдуть до дитини, клітини дитини йдуть до організму мами. Це все відбувається з певними обмеженнями і з певними нюансами, які забезпечує інфраструктура навколо плоду, тобто плацента і всі ці зародкові оболонки. Але із найцікавішого це те, що коли дитинка формується, коли формується ембріончик, плодик і всі ці надскладнючі, елегантні міжклітинні взаємодії там відбуваються, про що детально написано в книзі «Пригоди клітин», то деякі із клітин, які формують оце щось нове маленьке, відчувають таку собі внутрішню потребу, тут все у лапках, побігти кудись в організмі матері, де щось, можливо, на їхню думку, за хімічними сигналами, які вони отримали, іде не так, і, відповідно, трошечки виправити і покращити. Як про це стало відомо і як люди взагалі зрозуміли, що таке може бути? Колись у зразках різних тканин дорослих, вже, можна сказати, таких поважного віку жінок, які там хтось вмер своєю смертю, хтось якимось іншим чином потрапив до тих пат, патанатомічних досліджень, в яких брали участь ці матеріали, було показано, що в тканинах жінок є Клітини із ікс ігрек ознакою, тобто чоловічі клітини. Це було досить дивне, цікаве відкриття, тому що, ну, здавалось би, чого? Але потім виявилось, що справа саме у цьому мікрохімеризмі і у шляху клітинок сина цієї людини, які йшли туди, де потрібно щось було виправити, вбудовувались туди і далі жили своє життя уже в організмі цих жінок, які є матерями синів. Тому, якщо ви мама сина, то з високою ймовірністю в вашому тілі десь є декілька його клітинок. І це досить цікаво. Ну і також мікрохімеризм може відбуватись між різними плодами, якщо це багатоплідна вагітність, і можуть бути ще дуже інші різні цікаві нюанси. Але мені сьогодні хотілося поділитись саме оцією такою світлою, прикольною місією про те, що плюрипотентні, мультипотентні клітини плодика можуть долучатись до регенеративних процесів в організмі матері. От ще одна причина все-таки подумати про розмноження, тому що воно може допомогти вашому організму краще себе почувати. Ну, але, звісно, що вирішуємо ми такі складні питання не, не на такому рівні і не через ці аргументи, це просто такий цікавий, прикольний факт. Рубрика «Коментарі з майбутнього», і а, ми тут говоримо про те, що я так підкреслила про синів, але насправді з дочками те саме. Просто а, історично це явище було легше методологічно зрозуміти із синами, тому що було чітко видно, що там такі хромосоми, там такі. Але це не означає, що плоди дівчатка не допомагають. Жодного сексизму, дівчатка теж допомагають. Підписуйтесь на наукпопіл, любіть свої клітини, і стовбурові, і спеціалізовані, вони, вони всі дуже класні і роблять нас нами.